Чотири учасники – неймовірні голоси. Назар Олійник, Олександр Чешій, Любов Франчук та Микола Лукашук змагалися цими вихідними у вокальному талант-шоу «Голос міста». Після відбору конкурсу та вокальних двобоїв тільки четверо найталановитіших дійшли до фіналу проекту. У завершальному турі кожен виконував по дві композиції. Першим на сцену міського палацу культури вийшов підопічний Вікторії Харатіної Назар Олійник із авторською піснею «Без тебе».
I hate every night without you. What a heart hammering. You're only one, you're only one. You fall asleep alone. But I know I'll be with you. I'll be with you. I'll be with you.
Другий учасник Олександр Чешій – конкурсант досвідчений. Він уже брав участь у шоу більш масштабних, таких як «Голос діти». Член команди Тіни Кароль у Нововолинську його наставником була Інна Кравчук. Єдина дівчина-фіналістка «Голосу» Любов Франчук працювала із тренером проекту Людмилою Бережною.
Чи ти вийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала.
У команді Наталії Плясун фіналіст, багатогранний виконавець Микола Лукашук.
Глядачі після перегляду виступів конкурсантів голосували за того, хто найбільше припав до душі. Із результатом 90 голосів перемогу здобув Микола Лукашук. Поміж виступів фіналістів «Голосу» свою майстерність у сольних виступах, дуетах та ансамблях демонстрували також тренери проекту. Повні виступи конкурсантів ви зможете переглянути в ефірі телеканалу СТН вже найближчими вихідними.